Люди тут будуть знаходитися від кілька днів до кількох тижнів. Ну, у середньому ми так розуміємо, десь від тижня до 2 тижнів для того, щоб відновити якісь виплати, документи, і щоб потім можна було їхати далі.
Це наразі другий шелтер в країні, призначений для тимчасового прихистку людей з обмеженою мобільністю. Він географічно служитиме для розташування людей, евакуйованих з Харківської області та півночі Луганської області. Ми всі очікуємо деокупацію таких міст, як Кремінне, Сватово тощо. І цей шелтер – це стратегічно важливий об'єкт для евакуації людей з обмеженою мобільністю.
Наша організація займається евакуацією маломобільних з перших днів війни. Перший наш вагон бабушок, як ми сміємося, ми відправили у середині березня 2022 року. І вже з того періоду була проблема, де робити так умовно накопичення цих людей, тому що зносити їх зразу з поверхів і класти в вагон – це була проблема. Це по-перше. А коли пішла вже волна звільнення по Харківській області, то стала проблема вивозу людей маломобільних, літніх людей, людей, котрі мають якісь певні виклики зі здоров'ям, і розміщувати у Харкові. Лікарні переповнені, геріатричні заклади переповнені, і тому куди їх вести. І у нас вже з того року, з осені, була ідея того, що треба якесь місце, де їх брати і тимчасово розміщувати, щоб можна було потім їх спокійно, лікарі їх обстежили, трошки їх поколоти, <laughs> підлікувати і далі відправляти, щоб вони могли поїхати далі на захід України для того, щоб там бути в безпеці.
Завдяки міжнародному донору витратили більше мільйона гривень на облаштування, тобто меблі, це всі там функціональні ліжка, постільна білизна, тумбочки, повністю, щоб це приміщення було придатне для життя.
У організації «Волонтер 68», яка функціонувала в Харкові і робила те ж саме, що і ми, евакуювала людей з обмеженою мобільністю, була низка проблем, з якою стикалися і ми. Це неможливість тимчасово розташувати людей. Якщо людині не потрібна лікарня, а потрібен виключно догляд, то нема установи, яка б притримала цю людину тимчасово, поки ми можемо знайти їй довгострокове місце, зайнятися її документами, якщо вони не в порядку, тощо доглядати за цією людиною, опікуватися нею.
Тут знаходиться 10 кімнат, загалом 34 койкомісця. Тут пандус є, але тут немає порогів. Тут повністю весь простір, усі ці кімнати, плюс ванна кімната, плюс туалет, все в одному рівні. Тобто тут спокійно може переміщуватися людина або на візочку, або з ходунками, або людина, котра пользується ролерами. Тобто тут взагалі немає бар'єрів. Коли людина потрапляє у ланцюжок евакуації, дуже часто буває така, на жаль, картина, коли був приліт у хату, або були якісь інші дії з майном цієї людини, і у неї взагалі немає документів. Друге, коли людина була у окупації і вона виїздить, у неї не у порядку там пенсійні виплати і все інше, тому що вона була на непідконтрольній території і, звісно, вона не мала відносин з державою. Їй треба це відновити. Все це відновити значно простіше у тій області, у котрій людина мешкала. Тому, якщо це люди, котрі мешкали у Харківській області, це, ну, наприклад, Вовчанський район або Куп'янський район, то простіше це зробити у Харкові.
Лариса Павловна, все хорошо, едем.
Більшість цих людей, вони одинокі. Цей шелтер створений для того, щоб людина трішки прийшла до ладу. Якщо у неї нема документів, бо бувають різні стани, вони приїжджають без пенсійного посвідчення, без паспорту, без ідентифікаційного коду. Ми завдяки цьому шелтеру будемо їх відновлювати, бо, наприклад, на постійне поселення в геріатричні пансіонати, комунальні установи потрібен весь пакет документів.